Ну що, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Ніколи, знаєте, неможливо знайти ідеального часу, щоб почати, тому я вирішила не чекати, поки схудну, поки е, щось ще зроблю. Буду починати вже зараз, так як є, без ідеальності, без прибирання навіть в квартирі, для того, щоб знімати е, вам важливі речі, як мені здається. Тож, е, погнали!
Ми вчора з малими подивились мультик «Дикий робот». І хочу розказати про те, що я там побачила. Мені здається, що, <clears throat> що кожен побачить щось своє в ньому точно. А, хтось побачить, як да, цей робот несе відповідальність за скоєні вчинки. Хтось побачить, як качечка вчиться а, жити, літати, харчуватись. Хтось побачить лиса. А я просто... Мене так тригернув цей робот. Просто. Я в цьому роботі побачила просто себе там два-три роки назад. А, і ось це така тема для мене про холодних мам, які виросли в холодному е, суспільстві, з холодними батьками. Хоча я не скажу, що я прям зовсім з холодними батьками, з мамою виросла, да, тому що я росла з мамою. Але а, я все одно дуже багато в своєму житті раніше і зараз е, повертаюсь інколи, раціоналізую. Я дуже багато в материнстві своєму раціоналізувала. Я вивчала багато тем по харчуванню, по режиму, по сну, як правильно народжувати, дихати, в якому періоді я пологів знаходжусь, як це відчувати. І це мені все допомагало і тримало якийсь період часу. І це, звісно, я не кажу, що не треба цим займатися, цим треба займатися, треба готуватись, треба розуміти періоди, треба розуміти дитину. Але ще дуже важливо в материнстві це просто відчувати і прислухатись до себе. І от я як той робот, знаєте, відчула, прям як ця роб-, робот, вона ще таку фразу потім каже в кінці, коли він полетів, е, а як це відчувати? Що таке любов? Як ти розумієш, що таке любов? І ось ці питання, вони е, чомусь е, саме в моєму поколінні, вони нас застають е, уже в період, коли дитина є, <laughs> знаєте? Коли дитина вже народжена і коли вона вже потребує цього всього.
Це не можна казати, що це безвідповідально чи ще якось. Це дань нашого часу. Дізнаватись все по ходу, не бути готовими. Та й ви, в принципі, мені здається, ніколи не будете готові до того, що з вами може там статися на протязі життя. Напевно, нам всі ситуації і даються, щоб ми усвідомили е, якісь моменти в своєму житті, щось змінили, або хоча б змінили до цього відношення. І просто, е, як знаєте, от раніше важливо було, да, от кажуть, у бабусі постійно вони там кормлять дітей, накормлені, тому що раніше було е, важливо, щоб дитина була одягнена, е, пої... поїла вона, <laughs> нагодована. А зараз важливо, щоб дитина була мега розвинута, щоб вона ходила на всі кружки світу, щоб вона все вміла, щоб вона читала, писала в три роки, рахувала, знала кольори всіх тварин, навіть тих, яких мама не знає тварин. А, але мені здається, от зараз вже підходить цей період, коли ми народились діти, яким важливо, щоб їх слухали, чули і відчували. Я от навіть дивлюсь по своїм дітям, от вони не такі, як ми, як я, вони не можуть жити ось цим, що треба. Да, як нам казали, треба. Треба е- і все. І нам не пояснювали, чому мені це треба, чого мені треба там туди йти, на той кружок, чи навчатись там, чому я зараз витрачаю на це час, чому мені треба там переходити в іншу школу, там, чи ну, якісь там ще інші питання. Це я так не зі свого життя просто кажу. Е- І зараз на моїх дітях це не працює. Я поки не поясню, я поки не е, візьму в їх, не поговорю, сяду з ними, вони нічого не будуть виконувати. Їм нічого не треба без пояснення, їм треба сенс всього, що вони виконують, або якихось правил в житті, або, <clears throat> або в принципі, будь-чого. Їм треба все пояснювати, з ними треба розмовляти, їх треба відчувати, вчити цьому. І от цей робот мені е, просто нагадав мене там, да, на початку мого материнства, коли я не знала, народилась дитина зовсім з іншими потребами. Не така, як я. І так, як я там проходила ці періоди, вона проходить не хоче, їй це не подобається.
А по-іншому я не знаю. І мені, я просто на протязі, ну, вже п'яти років вивчаю ось всі ці моменти з, з дітьми. Вивчаю їхню психологію, їхні режими. І діти – це не маленькі дорослі, це інший зовсім е- вид людини. І кожне наступне покоління, воно народжується вже іншим, з іншими потребами під цей всесвіт, який, в якому вони будуть жити. І задача батьків, я бачу, такою – не зробити все за них, а навчити жити дітей в цьому суспільстві. Жити тут. Навчити дітей е, підтримувати себе морально, навчити налаштовуватись на якісь ситуації е, в житті, вірити в них, що вони можуть це зробити, е, навіть якщо ти сам це не можеш робити. Е, ось про це для мене був цей е, мультик. Дуже класний. Мені здається, що він дуже дорослий, там багато сенсів е, закладено. І ось нам треба їх навчити, мені як мамі, да, треба навчити прислухатись до себе, прислухатись, що ти хочеш, як ти хочеш, <clears throat> не нав'язувати своє життя, не нав'язувати свої принципи життя, а прислухатись і чути свою дитину просто. Це так важливо е, наразі. І знаєте, мама в цьому проходить дуже важкі періоди, тому що вона не знає як. Вона не вміє, її так не вчили. Але їй треба з цим справлятися. Раніше, взагалі, ми перше покоління, яке живе самостійно, яке поїхало в великі міста, а яке захотіло жити десь в іншому, яке не боїться проявлятись, рухатись. Але з тим батьківство в цьому всьому енергетично і морально ми більше вкладаємо сил, тому що раніше десь ще сто років, сто п'ятдесят років назад люди жили великими сім'ями, великими комунами, де дитина, коли народжувалася в сім'ї, вона була членом великої сім'ї, де є тітки, бабусі, дідусі, сестри, тата, ну, от, от, людей було багато, і дитина дивилась на всіх людей, і всі її бавили, всі її там тримали на ручках, або якось ем, передавали одна одній і несли відповідальність всі разом. Так, зараз по-іншому, тому що м- це призвело до того, що там ми не знали, що ми хочемо і так далі, а зараз інше. Но а, зворотня сторона медалі цього всього, що ти залишаєшся сама. Коли в тебе народжується дитина, тобі такі: клас, нарешті ти нам народила онука чи там ще когось, але, пожалуйста, розбирайся совсем сама. І ти така: окей, і несеш відповідальність за дитину сама.
Е, я не кажу, що підказувати, я кажу, що про розуміння, про взаєморозуміння, про повагу до мами, е, про допомогу їй, е, ту, яку вона потребує, про те, що не забувати, що мама, яка народила дитину, а вона така ж сама людина зі своїми цінностями, зі своїми важливими потребами, зі своїм життям. І навіть якщо ти береш няню собі, ти сталкиваєшся, як я столкнулася з таким хейтом в житті, від таких самих мам, які собі просто в мозгу не дозволяють допомогу, не підпускають нікого ближче до дитини, ніж саму, і все самі знають. Ти сталкиваєшся з хейтом від членів родини, від того, а чого ти не працюєш, якщо тебе няня? А чого ти така? А чого ти сяка? А чого ти то не встигла? А чого, а чого, а чого? І з цим, ну, конечно, в тебе ж няня, ну, конечно. І ось люди навіть не розуміють, наскільки ти все одно залишаєшся відповідальною за дитину, наскільки ти все одно включена, наскільки ти все одно виконуєш багато функцій, просто в тебе є трошки більше часу просто подумати, просто відчути, просто зрозуміти, що далі, як далі, як ти хочеш, що ти хочеш, що для тебе ок, що для тебе не ок, просто вже в цьому навіть в материнстві, не кажучи вже про якусь реалізацію. Що якщо наче в тебе є допомога, ти маєш чимось зайнятися срочно, ти маєш заробляти мільйони, ти маєш прасувати речі сама, готувати здоров, здорове харчування, не давати мультики, не давати солодке, постійно бути в ресурсі в моменті. І а де тут сама людина, сама мама? І чому взагалі вона це все має робити? Мені не зрозуміло. Е- І весь цей мій спіч до того, що дівчата, мами, жінки, які, може, готуються тільки стати мамами, це взагалі окремо, от хто готується тільки стати мамами, я б вам дуже радила б е, прийти до мене на сесію коучингову і поговорити про це, про свої очікування від материнства, про своє майбутнє, як ви його бачите, як вам його забезпечити, що е, зробити, що е, треба підготувати, до чого бути готовою. Тому що я, мені здавалось, була готова. Я дуже хотіла. У мене були невдалі вагітності, і я дуже парилась з цього приводу і, і дуже-дуже хотіла, і, ну, і в мене було бажання, тобто в мене це було заплановані всі вагітності, <clears throat> що я ем, радила б, да, мамам підготуватися. Але розуміти, що ти на сто відсотків морально не будеш готова. І розуміти, що ем, Тобі все одно потрібна на всіх етапах допомога. Ти не маєш справлятися зі всім сама. А ти дитину народжуєш в цей світ, в родину. Дуже важливо для людини бути приналежним до якогось середовища. Це наша соціальна потреба бути важливим в соціумі, в якомусь середовищі, в своїй сім'ї, на роботі, в якоїсь компанії друж, дружній або спортивній, або ще якісь. Це дуже-дуже важливо, що дає нам великий ресурс і підтримку. І дуже часто так стається, що у нас в житті не, ну, немає людей, ми ще їх не напрацювали. А зараз, наразі, не підтримує сім'я, або підтримує не так, як хотілося б, або ти не можеш попросити про цю підтримку. Не підтримують друзі, тому що вони знаходяться в іншому якомусь періоді. І ти, як наче сама, відчуваєш себе самою. І я так само два роки назад відчувала себе в цьому самотньою абсолютно. Хоча в мене була навколо підтримка, була няня, була мама поряд, були подружка на зв'язку, була терапія. Але терапія, знаєте, от я була б дуже рада, якби в мене був коучинг тоді в житті. Тому що терапія – це акцентування на твоїх проблемах і постійне туди копання, глибше, глибше, глибше. І, можливо, зараз не треба копати, не треба заглиблювати себе. Я не кажу, що я кажу, що рівноцінно терапія і коучинг, вони потрібні рівноцінно. І от коучинг мені надав дуже багато підтримки, дуже багато відчуття, що я не сама, що я не одна, відчуття опори в собі дав, впевненість, що я поступаю правильно, я багато рефлексую на тему майбутнього, як би я хотіла, що б я хотіла. І я як наче готова до цього, мені не страшно. Тому, якщо ви зараз відчуваєте ось цю самотність, вам треба підтримка, опора, дбайлива, якась дбайливе плече поряд, приходьте до мене на коучингові сесії, я залишу посилання на Інстаграм, напишіть мені в Дірект в Інстаграмі. А, тому що це дуже-дуже важливо. І важливо для вашої дитини. Важливо показати дитині, що не тільки ти маєш турбуватись про всіх навколо, ти маєш турбуватись про себе. Ти маєш питати себе, а що ти зараз хочеш? А як ти? А, а чого? І це як приклад, і вже цим своїм життям, тим, що ви будете займатися своїм життям, своїм емоційним станом, Навчитись себе підтримувати, відчувати себе впевнено в житті, це вже буде прикладом для вашої дитини, як жити надалі. Їм не треба буде себе переломлювати, <laughs> так скажемо. Їм не треба буде себе вчити цьому заново. Вони базово будуть знати, що це необхідність, така як сходити в спортзал, як поїсти здорову їжу, да? Здорове харчування. Так само вести гігієну своїх думок, планування своє. Нас ніхто не вчив планувати. Ми якось течемо по життю, і ми нічого не вирішуємо, як наче в цьому життю. Ось про що нам говорили. Але це важливо, це важлива опора в житті, знати, що тебе очікує, очікує далі. Хоча б базово знати, що що б не сталося, я справлюсь. Що б не сталося, я керую своїм життям. Я можу взяти себе і, і переставити в інше місце. Так, це важко, але я справлюсь. І це все дає коучинг. Коучинг про майбутнє, коучинг про підтримку зараз, коучинг про сьогодення, про мій стан сьогодні, зараз і тут. І це дуже надихаюча робота і дуже підтримуюча вас. Тому я запрошую, приходьте, я буду рада а, з вами поспілкуватися і підтримати вас, тому що я сама знаю, як це. Я сама проходила це все, я сама, я сама знаю, які кліше общества може на тебе ставити і потребувати від тебе всього, а ти як наче піддаєшся цій всій колії і сама від себе починаєш потребувати того, що тобі взагалі не потрібно. Тому а, треба виявляти свої потреби а, і розуміти, і усвідомлювати, що зараз у вас е, в житті відбувається.
Хочу ще сказати вам, що мені дуже важлива підтримка від вас. І я завжди, коли переглядаю якісь ролики, які я знімаю, я постійно думаю, та ні, ну це не ідеально, його не треба виставляти, все, все видаляємо і е, завершили з Ютубом. Але ось бажання знімати і мати свій канал у мене завжди є. І от в мені постійно борються ці дві особистості, які наче да, а наче і ні. І тому для мене є дуже важливим ваша підтримка і не засудження мене в якихось питаннях. А зараз хочу поділитись моментом, як ми святкували Великдень. Ми завжди, завжди, як тільки я вийшла заміж і переїхала до чоловіка, це вже років дев'ять, я печу паски сама вдома в будь-який період життя. Якийсь період життя в мене вони були бездріжджові, якийсь період життя вони в мене були е, творожні, е, якийсь період життя, е, там, коли ми жили на Закарпатті і бігли з Бучі від війни. Я їх випікала в газовій духовці, де вони були просто там спалені верхушки, але я завжди печу, і це, знаєте, вже неважливо, який результат буде, а саме цей процес, і мені хочеться передавати його дітям, ось ці традиції випікання. Діти в мене взагалі дуже люблять готувати, вони завжди мені допомагають, вони вміють робити якісь базові речі, тому я їм дозволила. У нас було два заміси тіста, один для Стефанії, один для Міші. Це дуже важливо, коли у вас маленькі діти і більше двох, точніше більше одного, важливо давати їм приймати участь в цьому. Вони відчувають себе надважливими в цей момент. Вони потім казали, це моя паска, а це моя паска. Ось спробуйте мою, спробуйте мою. І взагалі для мене Великдень – це про сімейне свято, це про період, коли вся сім'я збирається, коли проводять час, розказують якісь історії. Мені дуже шкода, що ми не маємо змоги збиратись дійсно повною сім'єю, тому що частина нашої сім'ї за кордоном, і ми не завжди маємо змогу поїхати до батьків, до дідуся і бабусі, але я сподіваюся, що прийде час, коли ми зможемо організувати час, щоб провести отак всім разом, знаєте, на шашликах, у бабусі. Дуже сподіваюся, що цей час настане. А поки для мене важливо створювати і підтримувати традиції в моїй сім'ї, передавати їх дітям. Ми дуже класно провели час саме, я ж кажу, в моменті підготовки. Важливо, мені здається, тримати атмосферу свята і бути об'єднаними. Ось саме головне, да, заради чого ми збираємось на ці свята, мені здається, це любов, відкрите серце, єднання, тому що релігія, вона якраз і задумувалась, я думаю, з тим значенням, да, з тим сенсом, щоб людей об'єднувати, щоб людям було легше, щоб люди були в якомусь ком'юніті і були приналежними до чогось. Насамперед, соціалізація і от бути частиною чогось для особистості дуже і дуже важливо. Бути частиною родини, знати своє походження, бути частиною якогось ком'юніті, де тебе зрозуміють, де ти будеш прийнята, де є якісь правила навіть, але я не дуже люблю якісь заборони і обмеження. Я на це реагую дуже різко, <laughs> якщо чесно. Я вважаю, що гораздо важливішим є Питання особистих кордонів і питання відкритості душевної і сердечної, аніж там не прибирати, не шити, або там не прати одяг, або не одягати штани в церкву от, жінкам. Я вважаю, що набагато важливіше бути просто чесною, доброю людиною, з відкритим серцем, допомагати, об'єднуватись і створювати е, родину. Да? Це як маленьке ком'юніті, е, де ми можемо бути прийнятими, де ми можемо підтримувати один одного і ми можемо передавати любов е, маленьким членам нашої родини і виховувати дійсно гідних членів суспільства.
Вот она, свобода, да? А літо началось. Черепашка залягла, видишь? Ну, вон она лежит.
На черепаху.
А, Міш, не кричи.
Видно, черепаху?
Один, два, три, чотири, п'ять. Раз, два. Раз, два. Один, два.
Ми в цьому році вирішили не сидіти на районі, а поїхали в центр, в Михайлівський монастир, посвятили пасочки, дітям дуже сподобалось. Вони, якщо чесно, уже у усвідомленому віці вперше в... на таких заходах, так скажемо, тому їм дуже сподобалося саме атмосфера після вже, коли ми в Маріїнському парку розговіювались, їли паски, стукались яйцями, <laughs> гуляли просто по Києву і насолоджувались часом разом.
Дякую вам за перегляд цього сумбурного відео. Сподіваюсь, вам сподобалось і ви простите мені якісь помилки монтажу і так далі. Я буду далі старатись робити кращий контент і вже більш свідомий, тому що це була така нарізка із всього, що в мене було знято за останній час. Дякую за перегляд і до скорих зустрічей!